Доброго дня, це Яна із Зроби Сама крапка ком крапка ю а, і ви дивитесь рубрику «Листівка щомісяця». У цьому відео я покажу вам процес виготовлення листівки, використовуючи нову колекцію Here and Now від Echo Park. Отже, як бачите, я вже підібрала ось такий рожевий картон у шеврони із колекції Here and Now від Echo Park, а також коричневу заготовку до листівки, тобто основу для листівки, це картон від American Craft, це вже така готова заготовочка. І зараз я підбираю листівки, перепрошую, підбираю наклейки із набору наклейок, що входять у Collection Kit від Echo Park. Я експериментую із різними наклеєчками і обираю ті, які, здається, мені найбільш вдало підходять до цієї листівки. Отже, як бачите, я обрала ось таку лист, наклеєчку Remember This із мовною хмаркою і наклеїла її на двосторонній об'ємний скотч і підібрала також ось таку фігурну лейбу. Я також вирішила використати прозорий оверлей від Maya Road і наклеїла на нього свої наклеїчки. Для того, щоб розмістити оверлей на картоні, я нанесла скотч на ту ділянку, яка закрита наклейками, для того, щоб скотчу не було помітно на, на, цій, на цьому оверлеї. Зараз я використовую брадс у формі ось такої трояндочки від Pebbles і е, доповнюю свою заготовку, використовуючи шнурок від е, V M Memory Keepers. Шнурок рожевого кольору і е, зав'язую його на звичайний бантик під е, своєю трояндою. У е, заготовці я проколола отвори, і таким чином е, шнурок іде не повністю по колу, а е, лише частково навколо нього, навколо своєї заготовки, власне кажучи, навколо ось цього прозорого оверлею. Зараз я доповнюю листівочку, використовуючи ось таку булавку від My Mind's Eye. Я намагалася засунути її між ніжок ось цього брацу із трояндами. І повертаючись до наклейок із колекції Here and Now від Echo Park, я пишу напис на цій, на цій листівочці Love You, тобто люблю тебе. Використовуючи заокруглювач кутів від V M Memory Keepers, я заокруглюю усі чотири кутки у своїй заготовці і е, зараз буду готова наклеїти її на основу. На цьому це все. Сподіваюся, вам сподобалося. Дякую за перегляд!